Кожне полювання має свою цінність. І розмір туші, вартість добутої шкури чи дороговизна рогів для мисливця не головне. Цінність полювання можна вимірювати в емоціях, котрі ти отримаєш під час виходу в угіддя. Бо набагато захоплююче і азартніше не просто з номеру стрелити в виставленого тобі звіра, а самому знайти, скрасти чи звабити добич. В такому випадку ціна добутого трофею, в незалежності від його розміру, буде в рази ціннішою. І пам'ять від такого полювання буде ще довго гріти твою мисливську душу. В середині вересня полювання на припутня в наших угіддях стає складнішим, але в той же ж час набагато захоплюючішим. Знайти голуба на полях стає все складніше, бо він з великої кількості малих табунів перегруповується в великі і готується до міграції. Та й припутні, що пережили початок сезону під Києвом, вже навчені і прекрасно розуміють, що на полях може бути небезпечно. Тому вони облітають все, що їм здається підозрілим, і особливо присутніх на полі людей. Саме тому сьогодні ми вирішили змінити нашу тактику з полювання з кратка на те, щоб одягнути кікімори і заховатися в гущі біля свіжозібраного поля гречки. Цим ми сподівались застати зненацька припутня, бо з кратками його вже не підманути.
Вяхерь налетает, а мы немножко опоздали. Сегодня охота на вяхеря. Уже месяц как открыта охота. Всякий вяхерь уже глупый, неосторожный добыт. Остался только уже дипломированный вяхерь. Фух. С кратка он уже боится, так поэтому сегодня мы попробуем добывать вяхеря без кратка. Будем лежать прямо покошенной. Значит, разведка предварительно показала, что вяхерь здесь должен быть. Скосили гречку буквально на днях. И весь вяхерь вроде как на эту гречку скапливается. Он, кстати, начинает уже летать. Надо нам ставиться, бо некогда.
І тільки-но ми розпочали розставляти чучела на полі, як наш погляд захопили два крижня, що спішно пролітали поле в місце денного відпочинку. По нашим забобонам це був гарний знак, що символізував вдале сьогоднішнє полювання. Але часу на любування крижня і тлумаченням забобонів не було, тож ми поспішили розставляти всі наші чучела, бо скоро почнеться літ.
Як тільки ми розставились, прийшов час на персональне маскування. Сьогодні було дуже важливо злитися з полем настільки, щоб жоден досвідчений пернатий розвідник не запідозрив, що на полі хтось є. Сьогодні ми мали вступити в протистояння з досвідченим опонентом. А для мене Микола підготував персональний скрадочок, що щедро обсипали скошеною гречкою.
Вот здесь мы спрячем оператора, чтобы он нам не отпугивал дичь. Сегодня будем охотиться в масхалатах, поскольку вяхерь уже боится всего. Он уже стрелянный, пуганный. Его уже порядочно постреляли, попугали. И скрадок ставить это уже непрактично. Поэтому будем просто лежать в масхалатах в траве, замаскировавшись под какой-нибудь там куст. Вот таким вот образом. Так, все, мы готовы. Все готовы. Сейчас мы займем позиции. Немножко, конечно, охота неудобная, поскольку надо подниматься и стрелять. Гораздо приятнее сидеть. Но условия требуют. Все, вперед.
Нарешті підготовка закінчена. І тепер залишається сподіватися, що ми, починаючи від розвідки і закінчуючи маскуванням, зробили все правильно. І сьогодні буде чудовий день. А те, що ми розвідку зробили правильно, показали перші табуни, що з лісу прямою наводкою йшли скрізь поля до нашої дислокації. І це добре, значить, ми сьогодні в коридорі прольоту. І тепер ми молились богині Діани, щоб наші профіля зробили свою справу. І табуни, зацікавившись приманкою, почали спускатися нижче, якраз під наш постріл. А тим часом було видно, як припутень в небі від заздрощів, що вже якийсь табун знизу смачно годується, почав знижатися до нас, щоб погледіти, а що ж там такого смачного подають на цьому полі. Ну а мисливці, споглядаючи на приближення припутня, зі всіх сил намагались стримувати свої емоції, щоб дати голубу спуститися нижче. Але виходило так собі, бо нерви аж кипили.
І в один момент азарт молодого мисливця не витримав лихої долі і Артур таки смачно смазав. Припутень птах сильний на постріл, не так просто його добути. А значить, тепер нам треба набратися витримки і чекати, поки наші чучела знову заманять до себе такий бажаний трофей. Вже через декілька хвилин на дротах недалеко від нас почав сідати голуб. І нам це на руку, бо це буде для налітаючих табунів як додатковий аргумент до наших чучел, показуючи, що тут відбувається пташиний банкет. Новий табун не заставив себе чекати, і з легкою недовірою вони почали кружляти над нами, потрохи спускаючись до чучел. На цей раз не витримало серце досвідченого мисливця, і Микола теж смачно змазав у голуба, що необережно відбився від табуна.
Извините, не удержался.
І як то кажуть, горить хата, то й гори хлів. Сашка теж не стримався, так само змазавши по голубу.
Во-первых, ни хера не видно, блядь. Когда уже видно, то уже поздно. А как стрелять, так вообще пиздец.
Я тоже, блядь.
Хоч всі мисливці на сьогоднішньому полюванні з чималим досвідом і наче ж домовлялись підпустити птаха поближче, але поки мисливська пристрасть взяла гору над нашим розумом.
Да.
Гарна розвідка, чучела і маскування приносять свої результати. Голуб в бажанні скуштувати гречки знову спускався до нас на відстань пострілу. І знову таки, поки вдача була на боці припутня. Але був один нюанс. В лежачому положенні маскхалат дуже заважав як в спостереженні, так і в підйому, і заважав прицілюванні по птаху. Саме тому ми вирішили змінити тактику і заховатися у електроопори, де в хащах зможемо по повні використати наші маскхалати. Ну все, тепер в нас зручні позиції, розвідка була вдала, голуба в небі багато, чучела працюють, маскхалат ідеально маскує на місцевості, а мисливцям все одно як пороблено, ну ніяк влучити не можуть. Але на то воно і полювання. Це вам не по тарілочкам стріляти. Бо коли ти всім серцем закоханий в полювання, то скільки б у тебе досвіду не було, а кожен наліт голуба – це ціла подія, де нерви, ну, дуже важко втримати в спокої. А значить, трясеться серце з такою силою, що й рукам вібрації доходять, і шанс промахнутися великий. Тому сильно не сваріть сьогоднішніх мисливців.
Что ты будешь делать?
Ех, скільки гарячих слів було від Миколи. Але нічого, за це ми і любимо полювання, бо кожен раз це нові гарячі емоції.
Высоко. Высоковольтные провода задают им высоту. И весь голубь идет очень высоко. Вроде слышно по перу попадение есть, но а близко не спускается к нам почему-то. Не знаю. Ребята не дают им, блин.
Нервишки шалят.
Нервишки шалят у ребят, блин. Ребята, надо трошки успокоиться, иначе мы ничего не добудем так. Я понимаю, что он вроде близко, но все равно надо дать ему крутнуть хотя бы один круг.
Але все ж таки Микола зібрав всю свою волю і витримку в кулак і дочекався, поки табун підлетить на 100% постріл. І в цей раз все склалось як треба.
На профиля подсаживался. Надо выдержать, ребята. Просто надо нервы успокаивать и выдержать. Во, наш первый трофей на сегодня. Добыт. С почином.
Ну що, поздравляю.
Спасибо.
Після цього, нарешті, все як розпечаталось. Постріл, і вже щасливий Артур біжить за своїм трофеєм.
Ну, поздравляю.
А я не уверен, что это я.
Ага. Но все равно поздравляю.
Саша, это ты, наверное, да?
Я не знаю, ты, наверное.
Мне кажется, что мы одновременно второй выстрел стреляли.
Я не знаю.
Ну, то есть я стрелял второй, а ты один раз стрелял, да?
Да.
Поздравляю тебя. <laughs> Не знаю, не знаю.
Дійсно, перший добутий трофей був як корок від гарного ігристого вина. Тільки Микола влучив, почалась ціла череда вдалих пострілів.
Вот он. Вот он, вяхерь. Молодой, не очень большой, но трофей. Можете меня поздравить.
Ну, поздравляю.
Спасибо. Красивый был выстрел. Выждал. Они два круга дали, пока полетали. Было два штуки, но второй за спины не было видно. А этот красиво налетел. С полем.
Поздравляю. Я вважаю, що вихід в угіддя на припутня – це одне з самих азартних і спортивних видів полювання. Бо якщо ви все правильно зробили, то емоцій і адреналіну вам вистачить на тижні вперед. Та й просто буде про що поговорити у багаття. Ну, чи згадати вдома за філіжанкою кави. Надихнувшись нашими трофеями, пернатий мисливець і собі полетів шукати щастя в полі.
Ребятка, очередной трофей. Вот такой вот вяхерь. Красавчик. Это уже мой четвертый на сегодня. Остался один до нормы.
Вот, так что еще одного бью, и все. Норма взята.
Як завжди, непомітно час полювання підійшов до свого логічного завершення і прийшов час хизуватися своїми трофеями.
Ну что, ребят, учитывая, что условия охоты такие немножко сложные, и вяхерь уже его ряды конкретно за месяц открытия охоты проредили, и он стал более осторожный. Но нам удается кое-что добыть. Как у вас? Я вас поздравляю.
Спасибо вас также.
Я вас тоже поздравляю. Отлично, отлично. А где остальные?
Вон там еще.
Давай все в одну кучку. У меня кончились патроны. О, ребят, ну у нас, мы, я вам скажу, мы красавцы.
А ну-ка.
Настав час для фотосесії на пам'ять про сьогоднішнє вдале полювання і відправлятися в ліс для приготування смачної шурпи з припутня. Але це вже інша історія. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.